Hello, hello, усім ELEWEMM. А, любі глядачі, дякую, що завітали, але одразу хочу вас налякати а, і попередити. Е, сподіваюся, злякаєтеся і попередитеся. Я, наступна інформація, вона прозвучить просто на правах висловлення власної думки і обміну досвідом, бо я не являюся експертом, дипломованим експертом, сертифікованим, ліцензіованим експертом в даній області. Тому це просто мої базіки. Тож сприймайте їх все ж таки like uh, have some fun. Так от, uh, про що я хочу розповісти? На цю розмову мене надихнув один чоловік, який сказав: чувак, ну мені ліпше десять хвилин подивитися відео, ніж цілий тиждень якусь книжку читати, бо так ефективніше інформація сприймається. От десять хвилин, вони магічні, ми про них поговоримо. Спершу давайте так. Е, є корисні напрями, які допомагають людині саморозвиватися. А, такі як нейробіка, тобто це розвиток дрібної моторики, через який розвиваються і мозкові клітини, утворюються нові нейронні зв'язки. А людина стає більш вправнішою не тільки руками, але й мозок починає працювати значно ліпше. Але ну, не просто руками щось робити — це круто, і мейкерство — це круто, ELEWEMM — це круто. А хочу сказати, ще є така штукенція, як нейрографіка. Це вже наука, яка базується на сприйнятті кольорів, форм і такого іншого людським, людської уяви. А теж раджу почитати, все це докупи скласти. А вам допоможе тільки те, якщо ви просто самі для себе це почитаєте, поінтересуєтеся. От, і ще цікавий момент. Є така штука, як СугестивнийВплив. І наголошую, це такий вплив, коли ви начебто є не сприйняли би це, але сприймаєте. Це вплив поза вашою увагою. Тобто вашу увагу, вашу свідомість можна трохи обійти. Якась пришелепкувата мелодія причепилася, якісь рекламні слогани. Оце СугестивнийВплив. Так я до чого? А, є добрі люди, класні, які цим користуються, а є не класні, які, ну, просто нав'язують вам свою думку і таке інше. Рекламу, рекламують щось, ну, не, некоректно. А, некоректно по відношенню до вашого становища, вашої психіки, вашого самопочуття і самовідчуття. А що про чарівні десять хвилин? А людина так, ну і це ж, це ж, це ж факти, наукові факти, людина так влаштована, десять-двадцять хвилин сприймає інформацію, і тільки от десять-двадцять хвилин. Так я до чого?
А візьміть собі це, собі це на озброєння і десять хвилин на день робіть якісь вправи для себе. Бо якщо порахувати десять хвилин на день, ну це не так вже й багато. А, займайтеся хобі, читайте, спілкуйтеся, але оці десять хвилин обов'язково, як закон. А, бо на, на тиждень це вже майже година, на місяць це вже ого-го, на рік це ого-го. І оце, оці магічні десять хвилин, які ви витратите кожен день задля свого хобі, саморозвитку, задля чого, що вам подобається, вони на все життя допоможуть вам а, стати кращими, ніж ви були вчора. Тож усім привіт, бувайте! ELEWEMM!
Зараз трохи такої музичної рекламної паузи для мого каналу. One, two, three, here we go! Я співать ніде не навчався, та робити це замахався, та все ж для вас хіта записав. ELEWEMM це свіже цікаве, годі вам ловити вже гави, в нас повно справ. Ви на мій канал підпишіться та відос цікаві дивіться, я все сказав.